Брутальна легенда. Я тепер буду чоловік металева труба. Довго вагався зробити огляд гри, переказати сюжети, чи просто накидати приколів, які нафантазував або відгриз у самій грі. <laughs> Вирішив. Ось вам true прикол. <laughs> Во, такий соковитий з післясмаком перегрітих тестикул бика. Ось і він, це довбаний R T S в грі. <laughs> Для тих, хто не в курсі, що таке R T S, це Роналду теребонькає сосиску. <laughs> Добренько, серйозно. Real Time Strategy. Стратегія в реальному часі є піджанром стратегічних відеоігор, у яких гравець і противник, комп'ютер чи інший гравець виконують дії одночасно, а не по черзі, як у покрокових стратегіях. Як на мене, із встановленим влучним інтерфейсом і так далі. Це все біді Вікіпедія каже, ну, я згоден таке. <laughs> Але саме цей екскремент елемент є у R T S в грі зроблений не так, як у інших R T S, бо він від третьої особи, бо тому що розробники такі, а ми буде в нас своя буде стратегія в реальному часі, така унікальненька. <laughs> Так, як мій комедійний стиль.
Я люблю срати зранку, а ти коли потрібно, ми різні.
Але саме в цій грі воно мені незручне, некомфортне, я його не відчуваю. Та по... Коротше, не буду морочити голову вам тактичними замальовками, просто розкажу трохи сюжету до певного моменту. А далі самі розбирайтесь. Якщо захочете зануритись у цей металевий світ, що гоцає по вухах, мов муха над лайном. До речі, треба загуглити, як чпокаються мухи, наскільки це цікаво. Ну, напевно, якщо я про це говорю вголос, <laughs> дуже цікаво. Свого часу я пропустив гру, але чув від інших, то норм гра прикольна гра, тому будемо смакувати, мацати, просто обнюхувати з нею, обережно спойлери. Чекай, я ж казав, що ми до певного моменту будемо щось розказувати. Та їб, ти це помітиш, що в мене якась там популярочка. А, правда? Слушне зауваження, бро. Ми, я і мої кубики на животі з льоду, є Еді. А? Зрозуміли? Серйозно, ви ж уявні у мене, я не буду казати, що ми є Еді, тобто вас враховувати в себе. Фу, гаразденьки, щось інше. Чому алігатори мають член, але я його ніколи не бачив? А? І що скажуть на це крокодили? Окей, йо, далі, а наш Еді? Коротше, він типовий чоловік Роуді. Роуді — це якийсь американський термін, щось ближче до розуміння, як я зрозумів, це технік сцени. Во. Любить метал. Не той, що на металобазі, а той, що лунає зі справжнім гітарним пересмикуванням струн. Але у світі щось пішло не так, музика ще качає, але вокалісти звучать, як їм затисли яйця міцною рукою хірурга. Ой, я де яєчко, ну норм яєчко в тебе, братан. І тут, звісно, з'являється довбойобус Максимус, який вирішує, чому б не поскакати на дебелій хитькій штуковині. Я ж казав тобі не лізти туди, ти дурний, мамо! Та хто такі ваші мультики? Так, звісно, хочу. Грай! Кусок лайна! А тепер геніальні катсцени, типу, йому все рівно по дорозі і він прибирає.
Ну, наш Еді все рятує, і гітару, і ситуацію, і, звісно, цього паразита. І кінець, ну буквально, Еді помирає. Чому? Бо якась хріновина роздовбачила йому просто все його тіло. Тече томатний сік. А блискуча металева цяця на поясі така: у, це я люблю, смакота. Звідки в Еді така тварюка нижче пупка і вище статевого агрегатуса, я хезе. Але це не важливо, в принципі, бо вона, коротше, повстала і повбивала всіх нафіг. Oh, yeah. Ну, звісно, там було перше запитання, чи ви бажаєте бачити криваві сцени у грі. Я та, і воно був. Далі ми просинаємося, фіг знає де, фіг знає чому, фіг знає коли, і торочь класика. Бачу місцеве населення, і як би не гріх з ним комунікувати. Трішки переговорів, і я задоволений, чесне слово. Фух, десять з десяти. Доволі величезна купка черепів, я ж теж таку собі захотів, диви, яка вона красива. Ну що ж, гарна спроба, леді.
All right, nice try, lady, or whatever you are.
Або ким ти не була. Я би думав, що ти якась монашка, але я знаю, ти просто велика потворна демоняка, тож давай вже.
I'm supposed to think you're a nun, but I know you're really some kind of big ugly demon, so let's have it. Aha! I knew it!
Ага, я так і знав! Велика потворна демоняка!
Big ugly demon.
シュキシュキシュキシャキシャキせてうかうかしてたらすぐ卒業。
Kind of sexy, though, in a weird way.
Сексуально по-своєму.
Hmm.
Нам тимчасово видають такий апарат, що живиться молитвами до злого зла. Маск би відсосав за таку енергоефективність, якщо б вона була у Теслі. Швидше. Маск погано смоктунькав мікросхему цього апарата, тому він перестав працювати. Зустрічаємо Офілію та іронічний закидон Еді. Ой, тільки не кажи, що я стільки демоняк розкидав, невже всі вони були такими дівчатами? Ой, бля! Кохання вже збило нахрін Еді. Також юзаємо цікаву ігрову можливість з нашою паняночкою. Так береш і кинув, і все. Та й все. Будуємо машину, бо ми техніки, йобаний шаман-інженер. <laughs> Їдемо дорогою, вбивонькаємо ригачку глиста. А тепер я навчу тебе французького поцілунку. Що таке французький поцілунок? Ух ти йо, no way, треба в йогу. Ого! Тобі подобається машина?
You like the car?
Ага. Так хочеться показати її Ларсу.
Can't wait to show it to Lars.
Що Ларс? Хто такий Ларс? Сука!
А паралельно нашій подорожі нам показують катсцену із верховним злом, який нюхає ніж і каже про якусь там Сакорію.
Сакурі, хто така? Я не їбу.
Вар, будемо варити борщ. Нарешті. Прямо на базу зустрітися з усіма уцілілими. Еліта їбашить металевого звіра. О, привіт.
Е, що за тебе на кольосах?
Це машина.
Ларс! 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 Сука, чому він такий красивий? Давай сальтуху їбан.
Чуємо слова про обраного, про війну і нашу важливу роль як обраного в цій війні. Коротше, така сцена така була, все, важлива і дуже. Коротше, в черговий раз згадується цей Ермешрьоден, Ормегьоден, Орме... Коротше. Звір вічного вогню.
The Eternal Fire Beast?
The cremator of the sky.
Спалювач небес. Руйнівник древнього світу.
Destroyer of the ancient world.
Та фігня з-під пупка, яка перенесла нас сюди. Ну, згадали ти й згадали, ну ідемо далі. І оскільки ми, типу, обрані, нам потрібно воювати зі злом, тому нам треба армія. Ну, є, але вони в шахті. Тоді нам потрібно рятувати пациків. Час зарвати ланцюги!
Time to break the chains!
Е... Окей, пінзуємо до шахти. Ти тільки що задивився на мій меч.
Have you been looking at my sword?
<laughs> Вау! Це типу якась ульта, можна сказати, і так, типу як соло на гітарі. Менше пояснень, більше діла. Quick time event, під час якого ти натискаєш кніпочки, він щось там грає і виконує певну ульту. Дійсненько, я нічого вам не казав про зброю. Основна зброя — це сокира, а додаткова гітара, яка вміє ширяти блискавкою та зразу присутній комбо шокова хвиля. Отак підскакує, швах! Додаткові комбо можна придбати у дяді Шмарклі металева полум'яна пекельна херня Озі Осборн, короче, щось не знаю, що таке. Що таке? За місцеву валюту вогник, вогник, жарко, жарко можна прокачати себе, машину, гітару, сокиру, що хоч комбо. <laughs> Хоч дилдо, ліпе на лобовуху, всім похрен. А додатковий сенс гітари — це грання в соло якісь комбінації, які знаходиш по світу, або тобі хтось її додає. Це прикликання машини або всі інші штучки-дрючки. Також увага, надто багато раз смикання гітари може зробити вам бобу. Отже, я сам рятую чоловіків товстолобиків, бо цей паразит Буду дивитись за Офілією, щоб вона нічого не начудила.
Ларс такий.
Чесно, було непоганою думкою, оскільки ми розділилися у своїх намірах, кого перше рятувати. Офілія хотіла рятувати дівчаток, а Едвард заважав рятувати перше пацанів. Менше з тим, коротше, з Ларса, як ви розумієте, ніхуя, блядь, спостерігач не такий не виходить, як, коротше, єбаний обісє він. Сука, реально смачне печенюшка. Це рахується за АСМ R контент? Досить, та?
Вибачте.
Мавпа голодна. Отже, Ларс погано споглядунькав, тому Офілка десь з'їбалась, проїбалась. Поки я повернувся з чоловіками товстолобиками. Ой, я смертельно поранена, мужик. Але хоча б панянок врятувала. Отже, Ларс бере її на руки і каже, що пензлює до кілмастера, який є хілером, тобто цілитель. А чому назвався так? Тому що він хотів відлякати когось. Не знаю чого. Ех, тупий красунчик Ларс побіг. Угу. А в нас, сука, є**ане авто для чого, а? І я б кохав твій мозок. Наздоганяємо Ларса, хоча він чомусь так і не пішов до кілмастера, каже, по дорозі засідка люди, якщо їх так можна назвати, Лайонвайта. Хто такий Лайонвайт, я сам хизе. По сюжету згадується, що він нам завжди мішає. І він тих ув'язнив, тих забрав, коротше, поганець, виродок, негідник. Пу-пу-пу. Це засідка Лайонвайта.
Hey! Hey, leave that guy alone.
Дайте тому хлопчику спокій.
Uh-oh. Окей, шкваримо блискавкою їх, пошкварили, йдемо далі. Оскільки світ побудований на темі метал-музики, Кілмастер хилить людей за допомогою пересмикування на гітарі, але струни не такі струнності, отже ми відправляємося на їх пошуки. А саме забрати металеву павутину в матки спідера павука королеви. Вона без близького контакту не віддала б свою павутину, тому забираємо її ніжним шкварчанням блискавки та легеньким доторканням сокири. Привозимо струни, рятуємо Офілію, але ні. Знову цей Ларсико, я завжди можу розраховувати на тебе, правда?
Lars, I can always count on you, can't I?
Ларс! Ні, сука. Кажемо дідяничу Хілеру, що він був би корисний нам на нашій базі, забираємо його собі. Ам-ном-ном. Розмовляємо із Офілією та чуємо... Ой, з Офілією? Офілією. Ха-ха! Та чуємо її прохання про те, що потрібно роздобути зброю для дівчаток, яких вона врятувала з ув'язнення Лайн Вайта. Ха-ха! Вполювавши мото свиней та вирвавши їхні хребти! Добренько, роздобули зброю для дівчаток, йдемо далі. Пречудово! Коли ми атакуємо? Атака! Нас атакують! Отже, спрацювала сигналізація, тепер ми знаємо, що військо Лайну Лайта вже пре на нас. Який план?
The plan?
План?
The plan is victory.
План — це перемога. Оскільки я твоя сестра, я тобі скажу, ти довб... Готуємось до оборони, будуємо сцену. Ага, а, дійсно, тут це все вписано в лор. Типу прикольна ілюзія на добротний метал-концерт. Якщо чесно, розробники молодці, доволі прикольно. Крутяк, добре.
Okay.
Люди світунці.
Glowing people? Check.
Перевірка.
Wait, where's the button for glowing people?
Стривай. А де кнопка для людей світунців? Люди світунці — це, безумовно, якісь типу фанати, і вони є умовною валютою, тобто душами, за яку ми в ер ті ес режимі можемо викликати певних юнітів. Але спочатку, звісно, треба бахнути соло на гітарі і приватизувати собі, типу, вишку з фанатів, і тепер вона наша. Тепер твої душі мої, хто тут тепер? <laughs> Повелитель. І тут підкрадюнькається нарешті Лайно Вайт і каже, давайте будемо вйомагатися битися. Це якийсь баг чи що? А? Що? Він літає завдяки волоссю. І ось цей ар ті ес від третьої особи, на який я спочатку стогнав, загалом він наче і непоганий. Але суть у тому, що ти дієш як локальний воїн і не бачиш масштабів бою глобально, це трохи незвично і відчувається невестача контролю, як, як у звичайній ар ті ес. Спираєшся не на огляд, а на більш абстрактне сприйняття маленького гвинтика. Хоча до цього можна і звикнути, бо тому що ми люди всеєдні, та. Ех, затягую, насправді я не дуже люблю цей ар ті ес режим в грі, хоча він не додає певного шарму, просто криво місцями. Підсумку гру пройшов спокійно, але ловив себе на думці, коли вже цей ар ті ес закінчиться. Хочу просто грати далі. Ай, маслину спіймав моя спина! Еді, що таке?
Nothing, I think I just got shot in the back.
Здається, щось попало в спину.
Is there something stuck in there?
Будь ласка, можеш витягнути звідти, будь ласка, будь ласка, спину щось попало, будь ласочка, будь ласочка.
Can you pull it out?
Оу, там нічого нема. Воно все зникло. Лайновайт зрозумів, що програє, тому вибачте, пацики, я йду і в'ю.
Шпух, шпух. Блін, це волосся, блін. Ларс кидає промовисту промову, та як, як він вміє, коротше, і ми готуємось заїхати в гості до Лайно Вайта та розвалити вже врешті-решт йому ту волохату кабіну. Все, що я хотів сказати, я сказав. Надіюся, ви не будете пропускати цю гру, як це зробив я колись давним-давно. Звісно, під час цієї своєї маленької розповіді я пропустив деякі аспекти, та не промовив їх, та начхати, у підсумку у грі багато гегів, приколів, відсилань, сотні метал пісень. Так, вона, звісно, і коротка, її можна подолати за десять годин, і основний квест, але вона прикольненька, така суцільненька, наче. <laughs> Мені подобатися, а ви думати, думати, думати треба, думайте. Та. Шкода, що немає українізатора, а так все.